Всім хай, я Юлька Полька, і сьогодні я буду це все куштувати. Тут половину солодощів таких, що я ще не їла. Сьогодні я буду куштувати ось такі горішки в шоколаді, мармеладки серденьки, аскорбінку, я думаю, її всі їли. Ось таку мармеладну цукерку і ось такий батончик. Я думаю, почнемо з мармеладок. Як пахнуть. Знаєте, є такий чай ловаре. Ото їм пахне. Так, який я хочу колір? Ось. Зелений. Насправді дуже смачні. Тут ще є ось таке ось, нібито жовте, але таке дуже-дуже-дуже світло-жовте. Раз ми почали з мармеладок, тому давайте спробуємо ось таку мармеладну цукерку. Тут ось таке багато кружечків, вони всі віддільно. Так, кожний колір віддільно покушаємо. Червоненький. Дуже смачні, але такі тверді, що не можна. Зелена теж смачна. Так, а що тут на палатку? Чому там де жовте, а це червоне? Тепер давайте горішки в шоколаді. Це теж не щось таке странне для мене. Я таке вже їла, мабуть, я не пам'ятаю. Я дуже класно відкриваю. Ось так вони виглядають, давайте куштувати. Ну, горішки в шоколаді є горішки в шоколаді, вони завжди смачні. Так, ну залишилося ще такий батончик і аскорбінка. Я думаю, аскорбінку давайте залишимо на останок. Так, ось куштую. Дуже смачно, трішки нагадує лайм. Я вже собі заварила чайку. А тепер висновок. Все було дуже смачне. Що найбільше сподобалось, я не знаю, дуже все смачне. А, ми ж забули ще аскорбінку. То наклейкою заклеєно, я не можу відкрити. Так, ну ось вона малинова. Ні, ну аскорбінка є аскорбінка, вона теж смачна. І все, всім пока-пока, до зустрічі в новому відео. Все, все, пока-пока.